Кіберзлочинці пристосувалися до війни та використовують проти людей їхню тривожність та фінансову безграмотність, а також скрутне становище в економіці. Зловмисники намагаються грати на почутті страху, наприклад, можливості втратити кошти з банківської картки, або навпаки впливають на позитивні емоції, обіцяючи захмарні виграші. Працівники кіберполіції говорять, що стати жертвою шахраїв може буквально кожен.
Універсальної схеми протидіння всім злочинним проявам не існує, так як застосування злочинцями програмних рішень з використанням шкідливого програмного забезпечення в поєднанні з соціальною інженерією створює великий ризик і значно підвищує подібні явища і ставить під загрозу великий кластер нашого суспільства.
Проте є ряд рекомендацій, як не стати жертвою кіберзлочинців. Перш за все, треба бути обачним і уважним, спілкуючись з невідомими по телефону та в мережі інтернет. Хоча банки вдосконалюють свої системи безпеки, вони не можуть захистити людей від їх довірливості.
Треба пам'ятати, що співробітники банків та інших установ е, ніколи не запитують сі ві ві-код, вказаний на картці, пін-код картки, термін її дії, суми поповнення та зняття грошових коштів з рахунків громадян. Не потрібно нікому повідомляти е, сумнівні коди авторизації, які надходять у вигляді смс-повідомлень.
Доволі розширена схема інтернет-шахрайств – купівля товару через сумнівні сайти.
У випадках купівлі товарів в мережі інтернет слід ніколи не перераховувати наперед грошові кошти. Також е, ніколи не треба переходити за сумнівними посиланнями, які надходять на електронну пошту та у вигляді смс-повідомлень або в е, месенджери. Безпосередньо в мережі інтернет не переходити за сумнівними посиланнями, адже в такий спосіб можна як втратити особисті дані, так і підхопити банальний вірус, який приведе до порушення роботи пристроїв, якими ви користуєтеся, або до інших негативних наслідків.
У випадку будь-яких сумнівів щодо здійснення операцій через інтернет-мережу або телефонної розмови з невідомою особою, краще зателефонувати на гарячу лінію кіберполіції за телефоном нуль сорок чотири триста шістдесят три вісімнадцять дев'яносто два.
У випадку виникнення якихось е, сумнівів краще перетелефонувати на гарячу лінію банку з метою перевірки інформації про блокування рахунку, Або також можна зателефонувати на нашу гарячу лінію, або звернутися на наш сайт cyberpolice крапка gov крапка ua та отримати кваліфіковану допомогу.
Працівники кіберполіції говорять, що найгірше – це змиритися з тим, що вас обдурили, і нічого не робити, щоб покарати зловмисників. Не варто надавати їм віру у власну безкарність. Треба активно діяти навіть тоді, коли сума завданого збитку незначна.